Я побачила, вже у Фейсбуці виклали, що у нас на Рем- Рембаза йшла блок-група у Фейсбуці, і вже виклали, що у нас є така допомога. Дякуємо, хто нам її, хто нам її надав.
Це наш пункт солідарності, і це вже четверта локація в місті.
Тут була критична ситуація, і вона залишається е, з опаленням, тому зараз цей пункт солідарності знаходиться тут.
Пункт солідарності – це про погрітися, це про зарядитися, це про попрати речі, що дуже важливо, і відповідно висушити їх. Це сьогодні ми в Дарницькому районі на вулиці Бориспільська.
Багато людей зараз користуються цим всім, тому я вважаю, це класна ініціатива і можливість для людей, от, наприклад, похилого віку або от мені, яка дистанційно працює, от підійти, там, <laughs> зарядити, попити теплого і хоча б погрітися, бо я ж кажу, вісім градусів тепла вдома – це жах просто. І з цими перебоями, ще забула сказати, у нас перегоріла <laughs> пральна машинка, тому оці всі пункти незламності про прання, до речі, теж є дуже актуальним, тому що зараз немає де прати вдома.
Вранці встаю дев'ять градусів у квартирі, в кухні ще холодніше. Получається, углова квартира і тече постійно. Дивлюся, вчора вже від сусідів зверху на потолку п'ятнишко, тому що стіни плачуть просто. Навіть якщо я вистирала стиральну машинку, якщо дозволить напруга, то що напруга дуже низька, вона не завжди тягне машина, то висушить потім проблематично, тому що в квартирі холодно і сиро. От, будемо пробувати користуватися.
Я вчергове дякую фонду Петра Порошенка за допомогу, яка оперативно здійснювалася з перших днів військового вторгнення повномасштабного. Він буквально випробуваний практично в боях, тому що ми з вами розуміємо, наскільки, в яких умовах перебувають воїни, захисники на фронті. Сьогодні ці пункти розгорнуті безпосередньо для цивільного населення. І згодом вони все одно потраплять на передову лінію, на допомогу війську.
Ні, пункти – це дуже круто, чесно кажучи, і як я чоловік знайомих, оці всі пункти про прання – це дуже класна річ, тому я вважаю, що це є необхідністю і є можливість де зарядити свої зарядні станції і хоча б термос набрати води. От, тому я вважаю, що ці пункти класні.